Минулого тижня міський голова Сергій Зеленський від імені виконавчого комітету Лозівської міської ради підписав меморандум про співпрацю із Харківським національним університетом міського господарства імені Бекетова в особі його ректора Володимира Бабаєва. Сторони співпрацюватимуть за такими напрямками, як залучення науковців університету до розробки та реалізації стратегії розвитку міста Лозова, програм її економічного і соціального розвитку, розвитку комунальних підприємств, впровадження енергоефективних технологій тощо. Першим кроком співпраці Володимир Миколайович Бабаєв вважає відкриття в Лозовій локального центру університету з навчання студентів із спеціальностей, які є важливими саме для комунального господарства міста. У філії на сьогодні навчається більше п'ятдесяти студентів, які завдяки якісній освіті зможуть на далекому майбутньому здійснити реальні зміни в житлово-комунальному господарстві міста і району. До речі, всього лише сорок сім відсотків працівників житлово-комунального господарства мають профільну освіту, тому потреба у фахових спеціалістах, звичайно, є. Володимир Миколайович коротко ознайомив із досягненнями науковців університету.
Считаю, что город Лозовая достоин лучшей жизни, чем то, что мы сегодня имеем. Говорю это э, с пониманием и знанием дела, потому что, вы знаете, очень долго работал в администрации областной, и все ваши проблемы мне очень хорошо известны. Не все мы, что задумывали, сделали, но кое-что успели сделать. Сегодня э, за последние несколько лет э, нашим университетом разработано пятьсот программ для органов местного самоуправления. Это проекты, это концепция развития устойчивого городов, это стратегии развития городов. Мы работаем активно с международными инстанциями, организациями, институтами, которые выделяют финансовую поддержку областям Украины. Мы работаем в Донецкой, Луганской, Днепропетровской, Запорожской областях. И уже некоторые объекты выполнили в Киевской области. Также работаем по разработке нормативных законодательных документов для Министерства жилищно-коммунального хозяйства.
Поэтому я считаю, что наш опыт, который сегодня имеется в университете, не может быть не использован в городе Лозовая.
А на сьогоднішній день, відзначив міський голова Сергій Зеленський, науковці активно співпрацюють із комунальним підприємством «Водоканал» в напрямку енергозбереження. Це сприятиме тому, що не підійматимуться тарифи на воду, а її якість відповідатиме існуючим стандартам. Готує університет і професійні кадри для роботи у О С Б Б, об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, які будуть особливо потрібними в зв'язку із реформами, що набувають чинності з першого червня поточного року, коли кожний будинок повинен буде обрати для обслуговування житлову управляючу компанію. Обидві сторони, і міський голова, і ректор університету, висловили надію, що така співпраця неодмінно принесе позитивні зміни у роботу комунальних підприємств міста і району. А це дуже потрібно всім нам.
Лозівщина святково провела зиму та зустріла весну. У суботу та неділю перед Великим постом в усіх селах та селищах району люди смачно та радісно святкували Масляну. Катеринівчанам місцеві аматори культури з керівництвом влаштували свято на площі перед будинком культури.
Свято йде до нас велике, свято зустрічі з весною. Хай весна весела й мила зачарує нас красою.
Я радий вас привітати у нас на нашому куточку Слобожанщини. Дозвольте вас всіх привітати насамперед жінок святом весни, святом любові, святами, які вселяють в себе добро, тепло, злагоду. Вітаю вас всіх, жінки.
Там, де гори й полонини, там, де матінка моя, гей, на-на-на.
Поряд з наметами, в яких пеклись млинці, смажились шашлики та варилась смачна каша, лунали чарівні співи катеринівського хору «Сузір'я» та хору «Слобожаночка», який завітав з Лозової на запрошення жителів Катеринівки. Святкувало село Масляну з піснями, танцями та надією, що весна прийде скоро, тому й спалили опудало зими. В неділю жителі Краснопавлівки відзначили Масницю традиційно біля будинку культури «Дніпро».
Маслина, масленица, мы зимой прощаемся, на горах катаемся, блинами объедаемся. Зять у тещи был.
Святкуючих, окрім культурної програми, щедро пригощали млинцями та іншими стравами. А кому потрібно було придбати до столу більш серйозний товар, тих запрошували відвідати районний продовольчий ярмарок. Там за низькими на честь Масниці цінами фермерські господарства Лозівського району продавали м'ясо, сир, рибу, олію та різні крупи.
Для дітей села Кінне на Масляну теж було організовано свято з розвагами та конкурсами. Переможців нагороджували смаженими на святі млинцями. Тож Масниця радувала і мистецтвом, і пригощаннями за доступними для наших гаманців цінами. Попереду п'ятдесят днів до Воскресіння та Пасхи, протягом яких віряни дотримуються посту та молитимуться за спасіння і лише потім знову святкуватимуть і веселитимуться.